Військово-технологічний спорт – новий напрямок, який стрімко почав розвиватися в Україні не так давно. Серед активних його представників – оператори безпілотників. Сьогодні вони збиралися, щоб показати свої навички та визначити найкращих пілотів. На турнірі побував і Анатолій Журавльов.
Пілот стартує.
Один за одним пілоти FPV-дронів направляють свої технологічні пташки на дистанцію. На маршруті потрібно подолати 8 перешкод, і це не завжди просто.
Четверта подолана. І, на жаль,
Це другий турнір з перегонів БПЛА, організований під егідою Федерації військово-технологічного спорту. Змагаються оператори і в особистому заліку, і в командному.
Буде обиратися перші три місця за найменший проміжок часу, який пролетять пілоти. За командні місця ми будемо брати середній час, за скільки пролетіла команда. Ми брали за основу міжнародні якісь змагання, які були, я вже не знаю скільки років, але це відносно новий вид спорту. Ось, і покращуємо в залежності від побажань наших учасників.
і пілот фінішує. Привітаємо його.
Розпочав свою кар'єру в FPV з симулятора. Дуже багато часу потратив, там близько 300 часов, сидів там ночами. Ми їздимо до хлопців на передову, навчаємо їх літати і працювати під ребом.
А зараз Богдан інструктор. Разом з колегами підготував вже чимало фахівців, які дронами нищать окупантів на передовій. Хоч про проведення турніру дізнався буквально за кілька днів до заходу. Питання, чи брати участь у ньому, навіть не виникло.
Пілот фінішує. Привітаємо його.
Організатори кажуть, такі змагання – один із напрямків у створенні активного співтовариства Федерації військово-технологічного спорту, що допомагає комунікації цивільних українців та наших захисників.
Це є платформою для спілкування між виробниками, які діляться якимись інноваціями кожен між собою. По-друге, всі військові діляться своїм досвідом бойовим і в якійсь галузі, ну, якісь розробки в застосуванні. Та й взагалі вони отримують тут масу задоволення. Є платформою для реабілітації тих військовослужбовців, які зараз знаходяться на відновленні.
Ми підписали меморандум про співпрацю з Міністерством молоді та спорту. В цьому році ми підписали меморандум з Міністерством оборони України. Вони також бачать в цьому перспективу. І наша мета, щоб військово-технологічний спорт був визнаний, війшов в реєстр національних видів спорту України.
Тож попереду великі плани, чергові схожі турніри та інші заходи. Усе задля об'єднання фахівців у пошуку нових технологічних ідей, що допоможуть нашим захисникам на передовій. Анатолій Журавльов, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.